Іто у самому розпалі, так само як і шкільні канікули, сьогодні на першому плані у школярів відпочинок. Як цікаво, весело провести час та й ще оздоровитися. Над цим питанням замислюються діти та їх батьки: поєднати гарну організацію дозвілля, цікаве товариство можливо, адже саме для цього діти їдуть у літні дитячі табори. Своїми уявленнями про ідеальний літній відпочинок вони поділилися з нами. Идеальный отдых это в лагере, так как здесь находишь много друзей, много конкурсов и как бы свободное время проводится в интересном месте, а не просто как бы отдыхаешь на кровати. Для меня отдых это праздник живота, кормят здесь хорошо. Ну и конечно, общение. Главное общаться с сверстниками. Я не люблю слишком активный, слишком пассивный. Вот в этом лагере как бы, я отдыхаю нормально, ну, у нас есть возможность отдохнуть и, и, как, и возможно, так, побегать ну, э, активно. Идеальный отдых для меня в компании хороших ребят, потому что просто так лежать на кровати мне скучно, а присутствие каких-то друзей мне весело и хорошо. Это для меня отдых. Море, сонце здається, це невід'ємні атрибути гарного відпочинку. Хоча цей приміський табір і знаходиться не поблизу моря, але діти тут не позбавлені можливості купатися. На території табору відпочинку є басейн чи не улюблене місце всіх відпочиваючих. Як вам водичка? Нормально тепле. Як давно ви навчились плавати? В 4 роки. я 11 років плаванням плавання займаюся. Ну а я 7-й год это получается 8 лет пошел на плавание. А как часто приходите вот сюда в бассейн? Каждый день по раз, по разу ходим сутки. Безпека дітей на воді – це головне. Отож, під час купання вони завжди під наглядом. До того ж, чистота басейну під пильним оком керівництва. Чотири роки тому нам міський голова виділив гроші на будівлю цього прекрасного басейну. Значит, это новейшая конструкция этого бассейна. Он Производится очистка этого бассейна по новой технологии. У нас специально стоят очистительные сооружения, где хлораторная станция стоит, небольшая, мини-холораторная, которая очищает этот бассейн новейшими препаратами. Поэтому бассейн всегда чистый. У нас специально есть человек, который чистит бассейн этот. Даже два человека у нас именно пылесосами, Водяними пылесосами чиститься басіни. Кожен раз, коли починається у нас трохи штута загрізнення, насразу бросаються препарати і одразу чищається Поэтому особенно ночью сам чистка очистка бассейна усиленно ночью. Активний відпочинок на природі це те, чого учням не вистачало у звичайні шкільні будні. Тож у таборі діти намагаються наздогнати втрачене, і тут є де розігнатися. У прямому та переносному значенні цього слова веселий гомін дітей чути ще далеко від футбольного поля. Тут зібралися прихильники футболу. Футбольний майданчик це новинка цього року у таборі. Кожний хот на відкриття заритного сезона нам городський совет дарить подарки. От в этом году нас на відкриття заритного сезону подарили нам дуже прекрасне футбольне поле. Діти можуть десь розміститися і команди із для зрителей місця є. Ні для кого не є секретом, що рухливі ігри є корисними для дітей. Спортивні навантаження сприяють фізичному розвитку. Не дарма ж кажуть спорт це життя. І не обов'язково ставати олімпійським чемпіоном. Достатньо зробити спорт своїм хобі. Наприклад, Сергій, учень восьмого класу, дуже любить грати у теніс. Чим тобі теніс подобається? Ну, розвивають кісті руки. Для, для чого це? Для, для того, щоб можна було зовсім скажу, я пішов, я очень медля пішу. Аранче ранче медліписала, а зараз пишу дуже швидко. І за тенісом. Які звісні тенісисти тобі подобаються. А я не знаю. Я не смотрю теніс, я просто граю. У таборі є спортивна зала. І тут збираються прихильники здорового відпочинку. Шанувальники фізичних вправ зібралися і у тренажерній залі. Валерій Фідулкін, викладач фізичної культури, розповідає, що тренажерна кімната користується популярністю як у дівчат, так і у хлопців. Адже тут есть тренажеры на разные группы нязев. Я тренирую мышцы. Ты да. часто посещаешь вот этот спортивный класс? Почти все время. Люблю заниматься тут, все делать. А дома ты занимаешься спортом? Да. А да. Что делаешь? Ну, бег, там, отжимания, прыжки, Для того аби від тренувань була тільки користь за фізичним навантаженням школярів, слідкує викладач. Я кажу, ребенка у нас существує три віки – младший, середній і старший. От. В початку я їх знайомий, потім ну, даю наймінімальну нагрузку. От. Для младшого, і регулювання наймінімальніше, для старших більше. Потім перевіряю той саме пульс, як відновлюється, Вот. У нас же положено на кружке два раза в неделю по 45 минут. А я разбил на три раза в неделю по 30 минут, для того, чтобы не было перегрузка, вот, чтобы равномерно у нас как развивался организм. В конце мы проводим соревнования по силовому четырехборью. Вот. Это у нас на время сколько раз поднимет туловище. Потім сколько раз то, що підніметься сположення сидя, Присі присідання на час. Ця ж гра тренує не м'язи, а мозок. Історія шахів нараховує не менше як півтори тисячі років. Але і сьогодні бажаючих зробити хід конем чимало. Займатися одним спортом, це, звісно, добре, але розвивати ум теж треба, тому що мирці не все вирішують в цій житті. Вот, поэтому мне, ну я занимаюсь, совмещаю і спорт і учом. Скажи, а що сложное в игре в шахмати? Продумувати ходи наперёд. Напрягает все мышцы, ну, мозг, продумувати шаги прикольно. Нравиться играть з другом, выигрывать. Иногда даже проигрывать интересно. інтересно. Учитися чомусь новому. За цими ж столами зібралися учні, яким подобається шашки. Ця гра подібна до шахів. Адже головна боротьба відбувається на дошці за певними правилами. Мені цікаво, тому що мені научив папа а в шахмати мене ніхто в мене ніхто ні Ну, я зараз вже учуся. Здавалося б, у наш час глобальної комп'ютеризації дитину важко відволікти від екрану монітора, та керівник гуртків шашок та шахів заповняє нас в іншому. Діти з задоволенням грають, приходять навіть ті, хто не вміє, але дуже хоче навчитися. Я приїхала сюди перший год, і мені наочно ну, подобаються діти. Я думала, діти не будуть цікавитися ні шашками, ні шахматами, а вони здесь прямо з такою радістю бігуть. В общем, діти дуже обдаровані. Мислення у них хорошо розвито. В общем, у нас, конечно, растёт достойная смена, потому что В наш век компьютеризации в основному всі вукаються комп'ютерами. А наші діти влікаються не только комп'ютерами, але ще й шахматами. шашками, Навіть маленькі діти іграють шах шашки і в шахмати. Тим, кому кортить створити своїми руками цікавий виріб, підійдуть творчі гуртки. У таборі їх чимало. Один з них це глиняна іграшка. Головний інструмент у руках дітей це пластилін, за допомогою якого учні виготовляють роботи різної складності в залежності від віку. До речі, гра з пластиліном сприяє розвитку координації пальців. Я люблю цвіток. Що це буде за цвіток? Сім'цветик. А угу. чому ти вибрала іменно цвіточок зробити? Ну, тому що мені подобаються дуже цвіти. Ось ця пластилінова панянка поки що незакінчений виріб. Керівник гуртка ліпить її для того, аби показувати дітям як зразок того, що можна зробити з пластиліну. Тут ми займаємося з дітьми, ліпимо з пластиліна, Також у нас далі буде техніка по п'ємаше. Тобто ми будемо ліпити з туалетної папери, все покривається. Діти в основному працюють по фантазії. Я їм даю основу, дальше ми додумуємо, фантазуємо. І у кожного дитину виходить по разному своя робота. То індивідуальна вона. Малюнки, розвішені на стінах цієї кімнати, створюють атмосферу маленької галереї. Це роботи учнів гуртка малювання: папір, пензлі, фарба або олівці. Ось і все, що потрібно школярам для створення картини. У цій майстерні також працюють учні. Їх так само можна назвати художниками, адже вони створюють картини. Тільки не на папері. А на таких дерев'яних дощечках за цікавою технологією Спочатку нам видають досточки. Ми їх макаємо наждачне ви ну, діла робними концерта, а потом випілюваємо пожелання фігуром газого. А потім рисуємо. ну, сначала, если это рисунок, то копируем какую-то или же пишем, что хотим, а потом уже выживаем. Первый рисунок захотела, чтобы это был для мамы и папы. Какими цветами разукрасишь? Возможно, красным, синим, яркими цветами.